Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 6 класу. В сьогоднішньому відео 29-та самостійна робота, тема множення раціональних чисел, переставна і сполучна властивості множення. Перед тим, як перейти до розв'язування завдань, давайте трошки теорії пройдемося по цій темі. Перше, що ми повинні знати, щоб помножити два числа з різними знаками, треба помножити їх модулі і перед отриманим значенням поставити знак мінус. Тобто, що мається на увазі? Якщо мінус 2 помножити на 3, от у нас два числа з різними знаками, то ми що? Ставимо знак мінус, це буде обов'язково від'ємне число, якщо два різних знаки. Неважливо, яке буде стояти на першому місці, яке на другому місці, це в добутку буде від'ємне число. І потім перемножаємо модулі, тобто що, на мінус не зважаємо, 2 помножити на 3 буде 6, тобто буде мінус 6. От таке правило для множення двох чисел з різними знаками. Ну, зрозуміло, щоб з однаковим знаком помножити два числа, то треба помножити їх модулі, і там буде додатнє число. Тобто 2 на 3 ми знаємо, що це буде 6. А якщо з однаковими знаками два від'ємних числа ми множимо, мінус 2 на мінус 3, то також це буде додатнє число. При множенні двох від'ємних чисел буде число додатнє. І ми на мінуси вже не зважаємо, тобто модулі цих чисел взяли, буде 2 помножити на 3, буде також 6. Ось це правило множення раціональних чисел. І є у нас переставна і сполучна властивість множення. Так само, як і для додавання. Ми з вами розглядали в попередніх відео для додавання. Можете на каналі в плейлисті математика 6 класу передивитися. То сполучна властивість, переставна властивість буде у нас наступному чином. Якщо переставити множники, то добуток не зміниться. А помножити на Б – це все одно, що Б помножити на А. І сполучна властивість – це якщо перше число множити на добуток двох інших, то ми можемо добуток першого А на Б, першого і другого множити на третє число. Ось це сполучна властивість. Тобто, якщо число помножити на добуток двох інших чисел, то ми можемо перше і друге число помножити на добуток першого і другого числа помножити на третє. Ось теорія по цій темі. А тепер переходимо до розв'язування наших завдань. Стандартна самостійна робота з чотирьох завдань різного рівня складності. Ну, давайте перше. Укажіть неправильну рівність, якщо А не дорівнює нулю. Так, перше, варіант А. Що в нас тут записано? Мінус 1 помножити на А дорівнює. Дивимося, різних знаків. У нас число мінус 1 і якесь число А. Вони різних знаків, тому це буде від'ємне число. І одиниця на А буде А, мінус А. У нас рівність так і записана, тому ця рівність правильна.
Нам треба указати неправильну рівність. Варіант Б. Що тут у нас записано? Мінус А помножити на Б записано як Б на А. Ну, от дивіться, ця вже рівність неправильна. Чому? Тому що зліва, якби не було ось цього мінуса, дивіться, мінус прибираємо, то у нас переставна властивість множення. Так? Але у нас є тут мінус, тобто мінус А, перше число в добутку від'ємне, а справа воно вже додатнє. Тобто зліва у нас добуток від'ємного числа на додатнє. Ми знаємо, що добуток від'ємного числа на додатнє буде число від'ємне, але у нас справа двох додатніх чисел. Ну, двох однакових знаків, скажімо так. Тут різних знаків, а тут однакових. Тому ось цей запис неправильний, і правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Б. Давайте глянемо, що у нас в В і Г записано. Варіант В. Що у нас тут? А на Б, А помножено на Б множиться на С, дорівнює А на Б на С. Це сполучна властивість множення записана, ось вона нижня. Тобто добуток перших двох чисел множиться на третє. Це все одно, що перше число помножити на добуток другого і третього числа. Тобто це у нас правильний запис. Ну і варіант Г ми бачимо тут що? А помножити на 0 дорівнює 0. Будь-яке число, якщо помножимо на 0, ми знаємо, що це буде 0. Тому ця рівність також правильна. Отже, ми знайшли правильну відповідь. Неправильна рівність записана в варіанті відповіді Б. Друге завдання. Знайдіть корінь рівняння. 4 помножено на х відняти 1 в дужках, х відняти 1 дорівнює 0. Ось таке рівняння. Ми знаємо, що добуток дорівнює 0 тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Четвірка у нас 0 не дорівнює, значить у нас оцей вираз х-1 має дорівнювати 0. Ну, маємо елементарне рівняння, х звідси буде дорівнювати чому? Мінус 1 переносимо вправо з протилежним знаком, х буде одиниця. 1 відняти 1 буде 0. Шукаємо одиницю серед варіантів відповіді, варіант відповіді В, тому правильна відповідь на друге завдання цієї самостійної роботи буде варіант відповіді В. Переходимо до наступного, до третього завдання. Третє завдання у нас тут 6 підпунктів є. Виконайте множення. Ну, давайте по черзі кожне із прикладів розглянемо. Перший. 8 помножити на мінус 11. Дивимося, що у нас добуток двох чисел з різними знаками. Це буде число від'ємне, ми знаємо правило. Якщо з різними знаками добуток, то це буде мінус, від'ємне число. А далі модулі множимо. Модуль 8 буде 8, модуль мінус 11 буде 11. 8 на 11 – 88. Тобто відповідь до першого завдання буде мінус 88.
Під пунктом Б у нас що? Мінус 0,1 множиться на 10. Знову ж таки, добуток двох чисел з різними знаками, значить у нас в результаті буде від'ємне число. І далі 1 десяту множимо на 10, ми знаємо, якщо десятковий дріб множимо на 10, то одну кому переміщаємо вправо. Ця кома зміститься і буде одиниця, мінус 1. Варіант В. Мінус 3 восьмих помножити на 16. Дорівнює. Що таке 16? 16 – це 16 перших, тобто мінус 3 восьмих помножити на 16 перших. Добуток чисел з різними знаками. Отже, в результаті буде від'ємне число. Що у нас в чисельнику? 3 на 16, знаменнику 8. Дорівнює. Від'ємне число 16 і 8 ми можемо на 8 скоротити. В чисельнику залишиться 2, в знаменнику одиниця. 2 помножити на 3 буде 6. Тобто буде відповідь мінус 6. Варіант В буде відповідь мінус 6. Наступне завдання Г. Мінус, тут вже дробові пішли числа, мінус 5,4 помножити на мінус 1,1 13. Добуток двох дробів у нас, причому ці дроби є від'ємними числами. Тобто два числа мають один і той же знак, отже в результаті у нас цього добутку буде число додатнє. Якщо знаки однакові множників, то отримаємо додатнє число. 5,4. Давайте перетворимо в неправильний дріб. 5 помножити на 7 – 35 та додати 4 буде 39 сьомих. Помножити, а тут що буде? 1 множимо на 13 – 13, то додаємо 11, 14 тринадцятих. Ну, мінуси вже позбулися, бо отримаємо додатнє число за правилом, так? Тепер дивимося, що ми можемо скоротити. 39 і 13. Чисельнику на 13 ми можемо поділити. В чисельнику залишиться 3, в знаменнику буде одиниця. І 7 і 14 також на 7 можемо скоротити. В чисельнику залишиться 2, в знаменнику одиниця. Що у нас виходить? Чисельнику 3 на 2 буде в добутку 6. Отже, відповідь в пункті Г буде 6. Д. Мінус 12,3 помножити на мінус 2, помножити на мінус 5, помножити на мінус 1. Дорівнює. Яке правило? Ми рахуємо, яке в результаті буде у нас число, додатнє чи від'ємне. Якщо парна кількість мінусів в добутку, то буде число додатнє. Якщо не парна кількість мінусів в добутку, то буде число від'ємне. Є таке правило, так? Тому у нас буде число додатнє, ми можемо просто перемножити ці модулі. Що у нас вийде? 12,3 множимо на 2, на 5 і на 1. Дорівнює 12,3, так і записуємо. Далі 2 помножити на 5 буде 10, і 10 на 1 буде одиниця, тобто множимо на 10. Ну і множимо на 10, кому переміщуємо на один знак вправо, тобто буде 123. Така відповідь в підпункті Д. І останній. Останній Е. Мінус 3,3 помножити на мінус 4, помножити на 1,5. Тут 1,5 у нас взято в дужки, хоча знаку мінуса й нема. Ну, давайте напишемо так, як за умовою. І помножити на мінус 4 п'ятих. Дивимося. Кількість від'ємних чисел. Одне, друге, третє. Три від'ємних числа і одне додатнє. В добутку у нас є три від'ємних числа, це непарна кількість. Отже, у нас результат добутку буде число від'ємне. Тому ми можемо поставити знак мінус, а далі записати модулі наших чисел. 3,3 на 4, на 1,5 і на 4 п'ятих. Так, давайте використаємо переставну властивість. Цей дріб перетворимо в неправильний. 4 помножити на 1,5 – це буде 6. Так, ну давайте і спробуємо. Так, 3 на 4 – 12, і додаємо ще цю трійку, буде 15 четвертих. Мінус не губимо. 15 четвертих помножити. А цей дріб останній 4 п'ятих давайте на друге місце поставимо на 4 п'ятих, щоб скоротити тут чисельники і знаменники. Помножити. Ну що, давайте 4 на 1,5, так і запишемо. Використали переставну властивість, так? Тепер що у нас буде мінус, бо від'ємне число. 15 і 5 можемо скоротити на 5. Тут буде одиниця, тут буде трійка. 4 і 4, відповідно, в чисельнику і в знаменнику скоротяться. Отже, добутком оцих двох чисел буде 3. Мінус 3 помножити. 4 помножити на 1,5 буде 6. 1,5 на 2 – це трійка, та ще на 2 – 6. І мінус 3 помножити на 6, два числа різних знаків. Отже, буде число від'ємне у нас. І тепер модулі їх множимо. 3 на 6 – 18. Тобто буде відповідь в пункті Е, в пункті Е мінус 18. Ось такі відповіді на третє завдання цієї самостійної роботи.
І останнє завдання – це четверте. Тут також два підпункти. Спростіть вираз. І у нас задано два вирази. Перший вираз під пунктом А. Мінус 5c помножити на мінус 4k помножити на мінус 3. Дорівнює. Що ми окремо? Ми можемо окремо перемножити коефіцієнти, так, сполучну властивість використати, а потім змінні. Давайте так і запишемо, що у нас вийде. Мінус 5 помножити на мінус 4, помножити на мінус 3, помножити на c і помножити на k. Дивимося. Розписали, щоб числа були на першому місці. А тепер, що у нас виходить? Нам треба перемножити три від'ємних числа. Ми знаємо, що добуток трьох від'ємних чисел буде число від'ємне, мінус. Ставимо, а тепер їхні модулі перемножаємо. 5 на 4 – 20, і 20 помножити на 3 буде 60. Тобто добуток оцих трьох від'ємних чисел мінус 60, і залишається у нас ще що? Помножити на c і помножити на k. Тобто мінус 60 це k. Відповідь буде мінус 60 це k. Пункт Б. Мінус 5а помножити на 8b помножити на мінус 1 четверту. Дорівнює. Знову ж таки, коефіцієнти спочатку перемножаємо, а потім записуємо змінні а і b в добутку. Що у нас? Мінус 5 помножити на 8, помножити на мінус 1 четверту, помножити на а і помножити на b. Використали переставну властивість, переставили множники місцями. Тепер дивимося, у нас тут в добутку три числа, але від'ємних із них тільки 2. Тому ось цей добуток цих трьох чисел буде число парне. Плюс ми не ставимо, але перемножаємо. Що у нас вийде? Ну, давайте так, 5 помножити на 8 буде 40 і поділити на 4 буде 10. Тобто виходить 10. І далі у нас ще що? А на Б. Тобто відповідь до цього завдання буде 10АБ. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних зустрічей.